Мої вітання вам, любі друзі! Цей цікавий рецепт хліба має бути в колекції кожної господині. Це не тільки гарно і смачно, ще й дуже-дуже просто. Цей хліб не розкришується і чудово зберігається, а всі продукти для нього у вас є. Як завжди, перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео, тож зберігайте рецепт і готуємо. Відварюю дві невеличкі картоплини в мундирі. Саме додавання картоплі в тісто збільшить вдвічі білок і клітковину в хлібі, він не буде розсипатися і свіжим буде залишатися набагато довше. Щоб очистити ось так голіруч, зовсім без клопоту картоплю, я її відразу після варіння помістила в холодну воду, десь так на хвилин десять-п'ятнадцять. Натираю на терці з великими отворами півтори картоплини, якщо в грамах це сто двадцять грамів. Все, хай очікує своєї черги, а я займуся тістом. Мені потрібно десять грамів пресованих дріжджів. Якщо дріжджі ось так стиснути і вони як пластилін зовсім не розсипаються, чудово, вони у вас свіжі. Якщо ви користуєтесь сухими дріжджами, то вам їх потрібно втричі менше, це десь три-чотири грами. Одна чайна ложка цукру і все перемішую. Залишаю їх так десь на три хвилини, щоб цукор самостійно розчинив дріжджі. А я тим часом підігріла двісті сорок мілілітрів молока, е, воно у мене тепленьке, десь тридцять п'ять градусів, мабуть. Розчиняю ним дріжджі і цукор. Замінити молоко можна на теплу сироватку або ж на теплу воду. В цілому борошна потрібно взяти триста вісімдесят грамів, але наразі я додала в миску лише три-чотири столові ложки. Цього якраз вистачить, щоб прокинулись дріжджі. Тісто має зараз консистенцію, як на тоненькі млинці. Все, накриваю миску і даю можливість попрацювати дріжджам самостійно хвилин п'ятнадцять чи двадцять. І вони, як ви бачите, чудово впоралися зі своїм завданням, процес бродіння запущений, тож замішую тісто. Всипаю пів чайної ложки солі, додаю картоплю і все чемненько, не поспішаючи, перемішую. Готуючи це тісто вперше, не додавайте все і відразу борошно. Робіть це в два прийоми. Тут все просто, борошно у всіх різне, тому має різну водопоглинаючу дію. І тому, як наслідок, вам може знадобитися його трішки більше чи менше, ніж заявлено в рецепті. Далі вимішую тісто вже голіруч, ось так, підбираю всі крихти і збираю тісто докупи. І ось тут я вливаю дві столові ложки рафінованої олії.
Залишилось мішати олію і тісто готове, ніяких довготривалих вимішувань і зусиль. І ось саме таке наразі воно має бути. Не очікуйте, що тісто у вас буде гладеньке і еластичне, там все ж таки є частини картоплі, які добре відчуваються на дотик. Накриваю тісто харчовою плівкою, вона доволі таки герметично закриває миску, тому ось так роблю в ній проколювання. Дріжджове тісто – живий організм і воно має дихати. Переміщаю миску в тепле місце для бродіння приблизно на одну годину. Тепле місце може бути злегка розігріта і вимкнена духовка або ж мікрохвильовка з горнятком гарячої води, така собі парова шафа. В цьому хлібі важливим є наповнювач, тому готую, подрібнюю один пристойний зубчик часнику. Якщо у вас немає ступки, потріть часник на дрібній терці. Одна чайна ложка італійських трав, дрібка сухого кропу і петрушки або ж свіжа зелень і пів чайної ложки солі. Наразі все швиденько розтираю, щоб відкрилися і об'єдналися всі ці аромати. На цьому етапі вливаю приблизно тридцять мілілітрів рафінованої олії і ще раз все перемішую. У мене ще є трішки зеленої цибулі, тому я її також туди додам, але це не є обов'язковим. І ось тут потрібно все перемішати і обов'язково скуштувати на смак. Я додаю ще дві дрібки солі, бо соус має бути насиченим, все перемішую і начинка готова. Відставляю ступку і підготую форму. Форма не маленька, можна використати і меншу. Розмір двадцять три на вісім, а висота бортиків вісім сантиметрів. Її можливо стелити пергаментним папером або ж добре змастити олією. Вона в мене, як ви бачите, стара як світ, робоча і спрацьована, бо хліб випікаю на постійній основі. Всі підготовчі роботи вже в минулому, тож наразі найцікавіше. Формуємо хліб. У мене промайнула вже година, дріжджі впоралися на відмінно і тісто чудово підійшло. Тож підсипаю килимок борошном і викладаю тісто. Всі ці пори, які ви бачите зверху, після розстоювання тіста, будуть і всередині. І що цікаво, картопля у спеченому хлібі зовсім не відчувається. Розділяю тісто на дві рівні частини, одну відкладаю вбік, з іншою працюю. Ось так розминаю, щоб запустити процес бродіння, і злегка розкачую щось по типу прямокутника. Підсипаю ще зверху трішки борошна, щоб качалка не прилипала. Тісто, як ви бачите, м'яке і не забите, тому раз-два і все готово. Приблизно три, можливо чотири чайні ложки соусу викладаю на тісто і розподіляю по всьому периметру. Один край тіста залишаю сухим десь на два сантиметри, щоб потім його без клопоту защипнути.
Ну а далі елементарно все загортаю в рулет. Роблю це ось так, щільно, щоб в хлібі потім не було пустот. Краї тіста періодично також защіпую. Розмір тістового полотна і довжину рулету я вам не вказую, бо це не суттєво, а все тому, що пізніше я все відкоригую. Ось так гарненько все защепила і збоку, і зверху, і один рулет готовий. Відкладаю його поки що вбік, хай очікує своєї черги, і швиденько роблю другий. Тут вам ще раз не буду демонструвати весь процес, лише продублюю надважливі моменти. Все, рулети готові, викладаю їх один біля одного і приміряю до форми. Зрізаю залишки з обох боків, вони мені ще знадобляться. Защіпую краї з обох боків і вкладаю рулети в форму. Ну а ось ці шматочки, які в мене залишалися, розрізаю де навпіл, де на три частини, головне, щоб вони були більш-менш однаковими. Я розділила їх на одинадцять штук, але це може у вас бути більше чи менше, все залежить від розміру вашої форми. І ось ці міні-рулетики, або так звані троянди, викладаю зверху. Все просто, бо таким чином я отримую той неймовірний візерунок або ж букет, який ви бачили на хлібі. Ось так їх дещо трішки розкриваю, трішки ось так їх притискаю і вуаля, все готово. Обов'язково зверху накриваю форму, щоб тісто не завітрювалося, і залишаю для розстоювання на тридцять хвилин на, можливо, дещо більше. Погляньте, як він чудово підійшов. Тож саме зараз покажу вам, як його перевірити, чи він готовий до випікання. Якщо при легенькому натисканні тісто швидко підіймається, дайте можливість тісту ще трішки підійти. Якщо ж тісто опадає після натискання, хліб перебродив. І нарешті третій варіант, якщо тісто повільно підіймається, чудово, хліб вже готовий до випікання. До одного жовтка додала дві столові ложки молока, все перемішала і ретельно змастила хліб. Перші десять хвилин випікаю при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія, інших двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів Цельсія. Через хвилин п'ятнадцять-двадцять верх накриваю фольгою. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Відразу після випікання ставлю форму на холодну мокру серветку, щоб його без проблем вийняти, а верх хлібу змащую залишками соусу. І найважче в цьому рецепті дочекатися повного охолодження хлібу, бо гаряча випічка шкідлива для шлунку. Як ви нині можете бачити, хліб зовсім не кришиться, бо саме ті шматочки картоплі зберігають в ньому вологу, тому цей хліб сухим і крихким в жодному разі не буде. А я вдячна вам за перегляд, вподобайку і коментар, вдалої вам випічки і до зустрічі!